Привіт! Це український YouTube канал про електроніку. Зараз я знімаю серію відео про цікаві старовинні лампові індикатори. Ви можете побачити ці відео на каналі. Підготовка наступного відео про ретро-індикатори зайняла більше часу, ніж я очікував. Це буде, без перебільшення, один з найамбітніших проєктів на каналі. А поки що запрошую вас зазирнути за лаштунки. Покажу, чим я ще займаюся, що вас чекає попереду, і поділюсь важливою новиною для всіх, хто хоче підтримати канал. Отже, знайомтесь, це моя домашня майстерня. Саме тут я знімаю більшість відео і працюю над різними проєктами. Просто зараз тут стоять декілька коробок з дуже цікавими речами. Вміст цих двох ящиків буде розкритий вже у наступному відео. Також мені вже кортить показати учасників наступних випусків. Наприклад, система зберігання S M D компонентів. Поки що вона виглядає якось так. В мене є ідея, як це перетворити на щось дійсно зручне. Проте я поки що чекаю виготовлення ще деяких деталей. Це саморобний Ч П К-станок. Я використовую його для свердління отворів у друкованих платах. Згодом буде повноцінне відео і про нього. І тепер дуже важлива новина. На каналі відкривається спонсорство. Якщо ви хочете підтримати те, що я роблю, тепер є така можливість прямо на YouTube. Спонсорство має два рівні. На кожному ви отримаєте приємні бонуси. Куди буде спрямована ваша підтримка? В першу чергу зауважу, що наша країна продовжує захищатись від ворога. Тому я купую запчастини, збираю F P V-дрони та передаю їх своїм друзям на фронт. Ваша підтримка може прискорити цей процес. Також це допомога у розвитку каналу для нових відео, проєктів та експериментів. Часто з'являються цікаві речі, які варто придбати, як, наприклад, те, що вже чекає свого відео у цих коробках. Тож, якщо ви хочете підтримати канал, тепер це легко зробити. А я, зі свого боку, обіцяю ще більше цікавого контенту, розробок і відео прямо з цієї майстерні. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.